Всі. Там по ногам трохи. Рівняйсь.
Мета заняття реалізовується комплексом таких навчальних, оздоровчих і виховних завдань. По-перше, формування загальних уявлень про фізичну культуру, її значення в житті людини, збереження та зміцнення здоров'я, фізичного розвитку. По-друге, розширення рухового досвіду, вдосконалення навичок життєво необхідних рухових дій, використання їх у повсякденній та ігровій діяльності. По-третє, розширення функціональних можливостей організму здобувачів освіти через цілеспрямований розвиток основних фізичних якостей і природних здібностей. По-четверте, формування цінностей, орієнтації щодо використання фізичних вправ як одного з головних чинників здорового способу життя. По-п'яте, формування практичних навичок для самостійних занять фізичними вправами та проведення активного відпочинку. І по-шосте, формування високих моральних якостей особистості.